Планує щороку набирати до війська 225 тисяч контрактників. Про це розповіли у Центрі протидії дезінформації. Одним з напрямів набору найманців може стати близька Росії по духу Північна Корея. А наскільки небезпечні півнокорейські солдати та їх роль у війни, дізнавалися наші журналісти.
Шість північнокорейських офіцерів загинули на фронті, повідомляють у розвідці ЗСУ. Ті саме перевіряли підготовку росіян до штурмів. У КНДР інформацію не підтвердили. Проте їх південні сусіди назвали смерть офіцерів високоймовірною та додали, що Пхеньян планує відправити свої війська на російсько-українську війну.
Питання про розгортання регулярних військ є дуже ймовірним через взаємні домовленості, які нагадують військовий союз між Росією та Північною Кореєю.
Йдеться про договір, який російські та північнокорейські диктатори підписали цьогоріч. У ньому йшлося про всеосяжне об'ємне співробітництво між Росією та КНДР, що включає пряму участь у війні.
Північна Корея, вона все більше хоче бути складовою цього блоку, вона все більше хоче бути з Російською Федерацією, оскільки вважає, що це блок проти Заходу. Росії треба люди, і Північна Корея може цих людей надати.
Раніше присутність військових КНДР вже фіксувалася на території Росії. Зокрема, це були офіцери та інструктори, що обмінювалися досвідом з російськими військовими. А у червні цього року південнокорейські ЗМІ заявили про те, що КНДР направила ще й інженерні частини. Вони нібито мали відбудовувати тимчасово окуповані території України.
Єдиний сценарій, який це можливий, це або використання цієї піхоти десь в глибині Росії, ну, наприклад, охорона якихось стратегічних об'єктів. Інший варіант – це використовувати виключно інженерні підрозділи.
Все тому, що росіяни та корейці не зможуть налагодити швидку та якісну комунікацію, пояснюють експерти. Утім, ймовірно, що корейці таки можуть взяти зброю в руки.
В принципі, з тими темпами, як рашики не жаліють своїх, то цих тим більше не буде шкода. Як не крути, то маємо розглядати їх з точки зору м'яса, якого стане більше, що буде проблемою для нас. Корейські солдати будуть максимально не пристосовані до умов нашої війни, тому таке стадо буде найменш вмотивованим.
Мотивація для північно-корейських найманців – виключно гроші, кажуть аналітики.
У Росії є дуже багато ресурсів, які вони можуть запропонувати. Це можуть бути готівкові гроші, це можуть бути технології, яких немає. Ну, наприклад, авіація. Вони можуть передати продовольчі товари. Як не дивно, це для Кіма, ну, доволі цінний товар.
Однак військові експерти заспокоюють, якість підготовки новоприбулих навряд чи буде хорошою, адже диктатор КНДР не готовий жертвувати елітними військами задля амбіцій Росії. Окрім солдат, КНДР постачає росіянам зброю. За даними південно-корейської розвідки, КНДР відправила в Росію близько 7 тисяч контейнерів. Їх достатньо для розміщення близько 3 мільйонів снарядів 152-го калібру. Крім того, росіяни вже використовували балістичні ракети КНДР для обстрілів мирного населення України.
Да, така небезпечна інформація. Детальніше про корейські війська та інші питання з лінії фронту будемо обговорювати з речником Української добровольчої армії «Південь» Сергієм Братчуком. З нами він зараз на прямому зв'язку. Доброго ранку, пане Сергію, слава Україні! Чуєте нас?
Доброго раночку.
Слава, слава Збройним силам, вітаю, колеги. Доброго ранку.
Наскільки вирогідно, що Північна Корея все ж таки відправить свої війська воювати на боці армії Російської Федерації, і що це будуть за війська? Тобто це будуть штурмовики, інженери, хто це буде?
Ну, власне, така вірогідність є досить таки високою, тому що перше джерело, яке про це повідомило, це, власне, міністр оборони Південної Кореї, і не довіряти такому джерелу, звичайно, ми не можемо. Тому ситуація вивчається, аналізується. В будь-якому разі ми говоримо про те, що така можливість, перша, існує. Ми бачимо, що відповідні інструктори вже були на території, тимчасово окупованій території України, там, де, власне, і загинули ці інструктори, інформація підтверджена. Чим вони займалися? Це могли бути питання, дійсно, фортифікації, це могли бути питання використання того озброєння, зокрема балістичного, яке Корея надає Російській Федерації. Ну, можливо, звісно, обмін досвідом. Що стосується тих військових, кого Північна Корея могла би направити сюди, в Україну, то, звичайно, мова йде перш за все про так зване гарматне м'ясо. Тому що, відповідно, всі інші питання на сьогодні для Росії, вони менш важливі, але не такі. Тому що Росія, очевидно, зараз складається таким чином війна, що переходить на використання двох основних компонент. Це піхотна компонента, тобто гарматне м'ясо, і авіаційна компонента.
Угу.
Якщо з авіаційною компонентою, в принципі, тут все зрозуміло, у них достатньо сьогодні тих носіїв, які, на жаль, бомбардують наші населені пункти, міста і села, то що стосується гарматного м'яса, тут почали виникати проблеми.
Пане Сергію, я хочу запитати, уточнити, можна, а яку кількість може направити Північна Корея і коли вони тут можуть бути?
Знову таки, ну, це питання, знаєте, зараз припускати, ну, було би не досить розумно.
Угу, коректно, да, я зрозумів.
А власне, давайте ми подивимося на північно-корейського диктатора, який має свої страхи відповідні. Це, знаєте, відкрити таким чином ящик Пандори. Тому що ті північнокорейці, які потраплять в потягах на територію, зокрема Російської Федерації, можливо, так, і будуть тягнути сюди в Україну, а де гарантії, що вони по тій великій Сибір, тому великому Сибіру не розбіжаться? Тому що ми прекрасно розуміємо, в яких умовах знаходяться північнокорейці, і, знаєте, отримати таких собі певних декабристів, я не думаю, що Кім цього б дуже хотів. Тому це питання, знову-таки, воно розглядається, і це не вперше, до речі, особливої новини тут немає. Вже була заява про те, що Росія може запросити північнокорейців до лав свого війська працювати в Україні. Працювати, зрозуміло, перш за все говорили про те, що вони будуть займатися фортифікацією. Власне, сьогодні більше питання акцентується на піхотній компоненті. Знову таки, які це будуть підрозділи? Давайте собі уявимо, що це окремі підрозділи, які будуть взаємодіяти з російськими підрозділами. Ну, тут полк Ахмат, який не можуть знайти ні свої, ні чужі, він теж взаємодіє, і бачимо, наскільки ця взаємодія не є ефективною. То це, власне, ніби свої. А що буде з цими солдатами? Хто буде ними командувати? Виникатимуть безліч питань щодо забезпечення, щодо стосунків, щодо бойового злагодження. Тобто тут питань надзвичайно багато. Я думаю, що ця інформація, ще раз кажу, більше заслуговує, звичайно, на увагу, але вона поки що присутня інформаційно. Я думаю, що навряд чи вдасться відправити якось масово північно-корейські підрозділи сюди, в Україну. Знову-таки погоджуюсь з молодшим колегою, з офіцером про те, що навряд чи ця армія, ці підрозділи, вони можуть бути пристосовані для нашої війни, тому що, знову-таки, військо Кіма, воно не воювало вже багато років і, ну, принаймні, воювати зараз не збирається. Досвіду від слова нуль, бойового досвіду. Тому я не думаю, що це щось буде складати якусь серйозну для нас загрозу. Принаймні, сьогодні це виглядає саме так.
Угу.
Не думаю, що вони з'являться найближчим часом.
А от окупанти продовжують наступальні операції по флангах і в районі самого Торецька. Яка зараз там ситуація?
Ну, щодо Торецька, то бої тривають безпосередньо в напрямку вулиці Центральної, це центр міста самого. Бої дійсно жорсткі, Донецька операційна зона в цьому плані найбільш активна.
Угу.
І очевидно, що ворог намагається атакувати з напрямків Курахова, Селідова. Це основні. Я зараз не хотів би поспішати з тим, що по Покровську є досить цікава інформація. Можливо, нам вдалося дещо покращити свої тактичні позиції, але не будемо поспішати, тому що це безпековість військової операції. Тобто нічого нового ворог зараз не демонструє, максимальне використання гарматного м'яса, максимальне використання авіаційної компоненти, тобто перетворити міста на руїни для того, щоб українські підрозділи не могли там оборонятися і відходили на якісь позиції. Ну і знову-таки дуже багато розмов сьогодні і певна підготовка до активізації бойових дій, зокрема на півдні. Ми говоримо про можливе зростання кількості штурмових груп, які будуть атакувати, зокрема по Оріхівському напрямку, це Роботино, можливо, Гуляйпільське, ну, Придніпровський напрямок, він є доволі таки інтенсивним сьогодні.
Сергію, дуже вам дякуємо. І хочу нагадати, що з
Дякуємо.
Навзаєм.
нами був речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій БРАТЧУК. Дякуємо вам.